Ні разу. От жодного разу за тридцять років в суперечки зі своєю дружиною я не був правий. Це я вам офіційно заявляю. Були такі моменти, що я доказував, що все ж таки я правий. Але проходив час, і виходило так, що я знову ж таки не правий. Скільки вже разів я це старався довести свою правоту, не виходить. Я не знаю, чому так, але жіноча інтуїція завжди знає, що, куди і як краще. Це зараз я кажу до чоловіків, які воюють зі своїми жінками, які доказують, що я голова, що я все знаю і я буду все вирішувати. Та ніхера ви, мужики, не знаєте. І моя вам порада: чим скоріше ви зрозумієте, хто така жінка і що таке взагалі <laughs> бути жінкою, і що її не треба розуміти, їй не потрібно доказувати правоту, а до неї потрібно прислухатися, прислухатися правильно. І якщо ви перестанете з нею воювати і навчитеся з нею мирно і гарно жити, цінувати її і любити, і буде вам щастя, мужики, і буде вам реалізація, і будуть вам гроші, і буде вам повага. Все у вас буде тоді, коли ви навчитеся любити свою дружину.